Друзі, привіт! Сьогодні у нас суперзустріч. Я рада, що ми на Академії лідерській у Закарпатті зустрічаємося, є самі світлячками, зустрічаємося з класнючими світлими людьми, які і в бізнесі, і в такому напрямку, який допомагає робити людей щасливішими, здоровішими, впевненішими в собі, не дивлячись на ті часи, в яких ми зараз з вами живемо. Я дуже хочу, щоб ви почули зараз прекрасну людину, яка вибрала свій шлях рухатися у напрямку розвитку бізнесу бренду LR, німецького виробника, який дає суперпродукт для населення, для кожної родини, для кожної людини. Ну так, щоб не я все сама сказала, дуже хочеться почути, чому саме як фахівець, представтесь, будь ласка, нехай всі знають зірку, всі чують звідки. І чому саме як фахівець обралася наша продукція і наш, буду казати наш, та, тепер загальний спільний проект в допомогу людям і в допомогу собі як в розвитку бізнесу.
Вітаю. Приємно, дякую. Значить, я, будучи медиком і глибоким аналітиком, почитала складники, і мені сподобався той склад, який я знайшла в конкретній баночці, яку замовляла вперше. Після того Алоє вера.
А що це була за баночка? Ага, гель питний.
Так, питний гель алоє вера, пізніше додався пробаланс, і я отримала, в принципі, той результат, який мене мучив багато років. Я алергетик. У мене були постійні якісь запальні процеси в організмі, я відчувала себе дуже погано, я просипалася втомленою, робота, діти, сім'я. І на кінець я знайшла той продукт, який мене за 2 місяці вивів просто в кайф, я би так сказала. Після цього я вияснила, що за компанія, з ким я буду працювати, змотивувалася і, будучи ще мікробіологом, я почула деякі лайфхаки від дівчат, ну, які я сама, як би сказати, чекала почути, і зрозуміла, що я можу бути ще і корисною іншим. Тому я тут, я вдячна долі за це і безмежно вдячна тій людині, яка започаткувала цю компанію, створила неперевершений продукт.
Створювала не одна людина, а вже...
Це, звичайно, так.
Да.
Я говорю так коротко, тому що <laughs> це інтерв'ю.
Угу.
Хто хоче більше, є.
Шукайте мене, називайтеся звідки, хто.
Так. Оксана Ткачук, Київ.
Так, і хто ваш керівник, ну не будемо так казати вже прямо керівник, ваш партнер, партнерка, яка запросила до цього бізнесу?
Ірина Звягінцева – це чудова жінка, яка мені зайшла як людина.
Це другий фактор, через який я залишилася в компанії, тому що я хотіла у цієї жінки почерпнути її жіночність і так далі.
Цілий спектр чудовий, да? А чи були корисні підказки, коли ми ще в Києві збиралися на семінари і коли фахівці ділилися першими напрацюваннями? Я знаю, що для вас це теж спрацювало, що все-таки, коли є фахівці і коли є системний правильний підхід, те, що ми сповідуємо, не хаотично щось там набирати, а з розумінням, бо від клітини до людини то дуже мудрий шлях, і ми ним ідемо. Чи було це цінне, як колишня зустріч?
Звичайно, це вже третій пунктик.
Ой, емоція, яка класна!
Це вже третій пунктик. Будучи медиком, лікарем, я навіть зараз повністю залишила традиційну медицину, перейшла в компанію LR і працюю з задоволенням, тому що я знайшла однодумців, людей, які так само думають, як я. Вони розуміють, що на сьогоднішній день той продукт супермаркету, він взагалі не дає, ну, не закриває навіть, я не скажу половину, це більше. І тому нам треба мати нутрицептики, такі, як є в компанії LR, їх тут достатньо, їх тут дуже багато. І не тільки їх, а багато інших ліній, їх там понад 12. Це і догляд за шкірою, і за волоссям, і так далі. Тому, звичайно, так, мені було у кого вчитися, і я продовжую це робити, і я думаю, що я дуже щаслива людина.
Бачите, елемент щастя – це дуже важливо, коли він додається вчасно, і оцей калейдоскоп складається, бо ми всі є промінчики одного сонця.
Так. Так, і я вам дуже вдячна за таке інтерв'ю, тому що насправді я з цим їхала сюди, і ніхто мене, як то кажуть, ніхто мене не запитав про це, а я хотіла про це сьогодні розповісти.
Я відчула. Я дуже дякую за щирість, за щирі емоції.
Взаємно.
Будемо зустрічатися ще, бо ми, як такі амбасадори цього руху, періодично обов'язково будемо такі проводити зустрічі, навчання, щоб підсилювати один одного максимально і підтримувати.
У нас ще дуже багато роботи, тому чекайте слідуючих зустрічей.
Обов'язково. До зустрічі!